То есть, если человек на нулевой зоне, например, то алименты будут еще выше по его заработной плате, да?
Да, він отримує оклад, умовно кажучи, заробітну плату та додаткову винагороду за те, що він виконує особливі завдання в зоні бойових дій, плюс 100 тисяч гривень на місяць. Ця сума може бути менше, якщо, там, наприклад, по чергуванням розраховується.
Мгм. Но это вознаграждение тоже считается, правильно?
Так.
Мгм.
Вся сума грошового забезпечення фінальна після відрахування податків, вона з неї вираховуються аліменти. На одну дитину, наприклад, 25%, на двох дітей 33%.
А если военнослужащий там пропал без вести, например, тогда алименты учитываются или их снимают, как тогда происходит процесс?
Так, виплачується умовна заробітна плата плюс 100 тисяч. Із цієї загальної суми мати дітей продовжує отримувати аліменти, навіть якщо військовослужбовець пропав безвісти, наприклад. За ним зберігається це грошове забезпечення.
И эти 100 тысяч ежемесячно или это разово?
Ні, це щомісячний платіж такий.
Мгм.
Доки не буде встановлено, що військовослужбовець є померлим або військовослужбовець знайдеться, наприклад, у полоні. Такі випадки траплялись і не поодинокі.